Слава Україні! Ніч в Одесі без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча, як підкреслюють наші військові, і ми відслідковуємо цю ситуацію, вірогідність нанесення ракетних та авіаційних ударів, на жаль, залишається дуже високою. Тому прошу вас берегти себе та своїх рідних. А також у Чорному морі дуже штормить, тому зростає загроза мінної небезпеки. Міни можуть дрейфувати у морі, їх може прибивати до узбережжя, вони можуть детонувати прямо у воді. Ще раз нагадую про відповідні алгоритми дій. Не чіпати підозрілі предмети, а ще краще не прогулюватися узбережжям Чорного моря в тих місцях, де це просто заборонено. Нагадаю, що діє відповідне розпорядження Одеської обласної військової адміністрації та військового командування від 25 лютого 2022 року. Я бажаю кожному з вас продуктивного дня, тихого, але гучного у добрих справах. Вірте та підтримуйте Збройні Сили України. І пам'ятайте, що ми переможемо, тому що ми нація незламних. І слава нашій нації, і смерть ворогам. Ворог програє, а ми переможемо. Це головне, що ви повинні пам'ятати. Ну, власне, як пам'ятати те, що наша чорноморська посмішка поспіль увесь цей рік нам допомагає. Так було, є і буде. Тому посміхніться. Дякую вам за терпіння, витримку, за те, що ви разом, ми разом переносимо всі ті труднощі, які на сьогодні виникли. Але ми вистоїмо. Ми вже вистояли, а отже, переможемо.